Якщо не забрати у дитини груди мами перед сном прямо зараз, то малюк буде до 3 років спати з грудьми день і ніч. І взагалі краще, щоб дитина з народження спала без грудей, тоді проблем зі сном не буде. Чи чули ви такі рекомендації? Мене звати Наталія Домрес, я лікар-невролог і спеціаліст зі сну. І з 2013 року я займаюся вивченням і налагодженням сну у дітей і дорослих. І у цьому відео ми поговоримо, чи працюють такі рекомендації і як же насправді сплять діти. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і поїхали! Для малюків перших місяців життя є природнім засинання під час годування. Вони можуть багато смоктати, і смоктальний рефлекс – це основа для їхнього виживання, тому смоктання у дітей може бути досить багато, і це є нормальним. Крім того, маленьких діток після народження не виробляється власний мелатонін, оце гормон сну. І вони його можуть отримувати разом із молоком матері і таким чином розслаблятися і засинати поруч із мамою або ж під час годування. І це є природнім процесом, це не є якимось відхиленням. Якщо ваша дитина засинає після годування, це не значить, що з нею щось не так. Це природній процес, який типовий для багатьох малюків, але не для всіх. Про це далі. Не всі діти засинають під час годування. Крім того, деякі діти під час годування засинають при народженні в перші тижні, в перші місяці, але по мірі дорослішання вони перестають засинати під час годування. І перший, і другий варіанти є нормою. Якщо ваш малюк нормально росте, розвивається, набирає достатньо ваги, і ваш педіатр каже, що з дитиною все гаразд, то те, як він засинає, чи з годуванням, чи без грудей, чи без пляшки, чи без соски, <laughs> це все є варіантами норми. І тому не потрібно змушувати дитину обов'язково <laughs> засинати під час смоктання. Якщо малюк їсть і потім хоче активно <laughs> пізнавати світ, то це може бути особливості його віку прямо зараз. І тут <laughs> починається найбільш дискутабельна тема. Переважна більшість консультантів зі сну стверджують, що годування або смоктання грудей є негативною асоціацією засинання і обов'язково призведе до проблем зі сном у майбутньому, так чи інакше. Багато спеціалістів пишуть про це у своїх книгах. І тут я вбачаю в цьому дещо такі подвійні <laughs> стандарти або такий дозвіл без дозволу, коли начебто автори спочатку кажуть, що можна дитині перших тижнів вкладатися з годуванням або вкладатися як завгодно, але тим не менше, <laughs> коли дитині настане 4 чи 6 місяців, обов'язково потрібно навчати самостійному засинанню, бо це призведе до проблем зі сном. Що ж це тоді за вибір такий, коли начебто можна, але насправді не можна. Як же сплять реальні діти? Коли я тільки починала консультувати в 2013 році, я теж читала всі ті ж самі книги, які, можливо, читаєте і ви зараз, і теж була впевнена, що дитина без засинання, без грудей або без самостійного засинання буде спати гірше. Але з моїм сином цього не сталося. І, знаєте, якби я не була науковцем і клінічною дослідницею, я б це взяла за основу своєї діяльності і гордо заявляла, що все, що пишуть автори, це все неправда, ось є новітня стратегія, яку треба використовувати, але ні, я так не робила. Я спостерігала за тим, що ж буде відбуватися далі. Згодом я почала консультувати все більше і більше батьків, і тільки крізь роки практики, з появою нових досліджень, зі знайомством з колегами, з викладанням консультантства я побачила, наскільки діти різні. І справді є малюки, які при вкладанні на грудях можуть часто прокидатися, потребувати частих годувань, і для деяких мам це є незручним, і матусі хочуть це коригувати. Але так не у всіх. Є батьки, у яких діти засинають під час годування і сплять досить довгі проміжки без пробудження. Такі мами висипаються, гарно почуваються і, звичайно ж, в таких ситуаціях не потрібно <laughs> обов'язково забирати годування перед сном, якщо всіх все влаштовує. Якщо ж вам цікаво дізнатися більше про дослідження, про те, як же зараз справи із годуваннями, які є наукові дані, то пишіть, будь ласка, в коментарях, і я обов'язково зніму для вас нове відео і розкажу про це детальніше. В цьому відео хочу подякувати ось цій прекрасній людині, зараз тут десь з'явиться коментар на екрані, яка написала такі слова подяки мені під одним із відео. І це дуже мене підтримало, бо я вже на деякий час знову ж закинула свій YouTube канал, тому що YouTube досі не дуже хоче показувати мої відео <laughs> новим читачам. Але ваша підтримка для мене дуже важлива, і я вірю, що настане день, коли у мене тут з'явиться більше зацікавлених читачів, які будуть хотіти дізнатися більше про сон дітей чи дорослих, і ми разом з вами будемо <laughs> тут зустрічатися все частіше і частіше. А поки що я дякую всім, хто пише коментарі, ставить лайки, підписується на мій канал. І ми будемо говорити далі. Кожна мама, яка хоч раз стикалась з проблемами зі сном, або коли вже налагодила сон, або ж сон ще не погіршився, але вже мама почала читати про це, Починаю переживати. А що ж робити? Ось зараз я вкладаю дитину з грудьми. До якого віку це можливо, коли це є нормою, коли ні. Як зробити так, щоб це не погіршувало сон? Звичайно, ці всі питання є логічними, особливо зважаючи на те, в якому інформаційному полі ви знаходитеся. Для того, щоб дитина спала добре, щоб вона прокидалася меншу кількість разів протягом ночі, важливий не лише спосіб її вкладання, не лише засинання, а власне те, що відбувається з дитиною протягом дня. Тому що сон – це відображення дійсності, і те, як буде дитина спати вночі, те, як вона буде засинати, залежить не лише від методу, а від того, що відбувається протягом дня. Саме цьому я приділяю величезну увагу на всіх моїх форматах роботи, на консультаціях, на курсах, на наставництві. Саме цьому я навчаю консультантів, які приходять на навчання в нашу школу консультантів зі сну. Тому що важливо концентруватись не лише на засинанні, як про це багато пишуть у різноманітних блогах та статтях про сон. Отже, найголовніші способи зберігати гарний сон дитини – це організовувати їй такий режим дня, при якій вона буде забезпечувати всі свої потреби у харчуванні, у активності, у контакті, у пізнанні світу, а також заспокоюватись перед сном. Дитина, яка достатньо втомилася, яка не перезбудилася і розслабилася перед сном, буде засинати гарно і прокидатися невелику кількість разів протягом ночі, або, можливо, і взагалі не прокидатись, залежно від віку та індивідуальних особливостей. Якщо ви хотіли б дізнатися більше про те, як спати гарно, будь ласка, дивіться мої попередні відео, також підписуйтесь на мої соціальні мережі, на Instagram. А ще я записала спеціально для вагітних матусь або діток перших місяців життя вебінари про те, як же організувати сон дитини. Дивіться, будь ласка, всю інформацію в описі під відео та бажаю вам гарного сну! І наостанок хотіла поговорити про те, що не так з такими висловлюваннями. Чому, коли ми кажемо якісь такі залякуючі речення, що буде гірше, якщо не зробити там якусь дію, то стане погано, то це не мотивує. Тому що насправді такі начебто помічні фрази можуть посилювати тривогу, почуття провини і без того напружувати маму, особливо маму з першою дитиною, якої і так ціле море переживань. Нещодавно я побачила в мережі, що рекламну кампанію сервісу ментального здоров'я дуже сильно захейтили інтернет-користувачі, тому що рекламна кампанія якраз таки будувалась на таких реченнях з негативним таким змістом. Наприклад, буде гірше або немає виходу. І це викликало активну суспільну дискусію, і в результаті рекламу змінили.
Але якщо говорити про сон, про те, як організовують вкладання спати матусі, про грудне вигодовування. Ну ось я, наприклад, працюю вже понад 10 років на момент зйомки цього відео, і тим не менше подібні фрази все рівно продовжують активно <laughs> існувати і звучать із уст експертів, в тому числі консультантів зі сну, але, на жаль, вони не допомагають батькам. Тому дуже важливо, щоб консультант зі сну чи спеціаліст будь-якої допомагаючої професії зважав на етичний кодекс і на те, наскільки це дійсно буде помічним для його клієнта, а також для читачів у соціальних мережах. Тому що начебто таке добре прагнення, що ось зараз я розкажу про шкоду якоїсь методики, хоча, як ви вже зрозуміли, саме по собі годування не є причиною поганого сну. Так ось, якщо навіть спеціаліст має добрий намір, при цьому такі фрази можуть лише посилювати тривогу батьків, посилювати переживання і, на жаль, ситуація зі зростанням консультантів зі сну в мережі тільки погіршилася. Мені, власне, є з чим порівнювати, тому що я перший консультант зі сну в Україні. Коли я починала свою діяльність, то в цілому в усьому тоді ще спільному російськомовному просторі було всього два консультанти, один із них я. І тому я застала ті часи, коли консультантів зі сну ще не було, і можу порівняти, як відрізнялись консультації батьків тоді і зараз, і наскільки зараз матусі можуть бути схвильовані тією інформацією, яку вони читають у мережі. Тому моє вам послання, дорогі батьки, якщо ви відчуваєте, що якісь меседжі викликають у вас тільки надмірну тривогу, не допомагають покращувати ваше життя, то не читайте їх, відпишіться від тих блогерів чи спеціалістів, які посилюють ваші переживання і не допомагають вам. А також, звичайно, звертайтеся за допомогою до спеціалістів, яким ви довіряєте, і покращите якість життя комфортно для вас, щоб робота над сном, робота <laughs> спрямована на покращення ментального здоров'я, вашого організації догляду була для вас дійсно помічною і комфортною. А на цьому я буду завершувати. Дуже дякую тим, хто додивився до самого-самого кінця. Для вас <laughs> окреме місце є в моєму серці, тому що ті, хто додивляється до кінця, це для мене надзвичайно цінні читачі. Будь ласка, пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, діліться своїм досвідом, задавайте питання. І, звичайно ж, не забудьте підписатись на мій канал, щоб дізнатися більше про те, як сплять діти і дорослі, а також ставте вподобайки. Бажаю вам спокійного сну, тихої ночі і до нових зустрічей. Па-па!